На цьому уроці ми розглянемо з вами оригінальний візерунок «Ажурна шахматка». Він виходить красивим, рельєфним, тому добре буде виглядати в джемперах, жакетах, жилетах, шарфах, снудах та пледах. Він підійде для в'язання як дорослим, так і дітям. Рапорт візерунка для в'язання поворотними рядами складає 8 петель плюс 3 петлі симетрії. Він повинен починатися і закінчуватись однаково. Якщо ми подивимось на схему, то побачимо, що дві петлі симетрії йдуть на початку ряду і одна в кінці. Не забуваємо, що непарні ряди ми читаємо за схемою справа наліво, а парні зліва направо. Для зразка наберемо на спиці 21 петлю. Це у нас іде 2 рапорта 16 петель, плюс 3 петлі симетрії і плюс 2 кромкових. Перший рядок. Спочатку ми пров'язуємо 2 петлі симетрії, вони йдуть лицьові. 2 лицьові. Далі ми починаємо в'язати рапорт. Одна лицьова, 5 виворотніх, 3, 4, 5, 2 лицьові. Це ми закінчили один рапорт. Зараз ми повторюємо його і в'яжемо другий рапорт. Одна лицьова, 5 виворотніх, 2 лицьові. Це ми закінчили другий рапорт і одна петля симетрії, одна лицьова, кромкова. Другий рядок ми в'яжемо, як дивляться петлі. Тобто, якщо це виворотня, ми в'яжемо її виворотньою. Якщо лицьова, то в'яжемо її лицьовою.
Третій рядок ми повторюємо як перший. В'яжемо, як дивляться петлі. Лицьову ми пров'язуємо лицьовою, виворотню ми пров'язуємо виворотньою. Четвертий рядок ми в'яжемо як другий, як дивляться петлі. Виворотню ми пров'язуємо виворотньою, лицьову ми пров'язуємо лицьовою. П'ятий рядок кромкову знімаємо, дві петлі симетрії пров'язуємо лицьовою. Далі в'яжемо дві разом з нахилом уліво. І ми пров'язуємо лицьовою петлею. Робимо накид, 3 лицьові, знов накид. Тепер нам дві петлі треба пров'язати з нахилом вправо. Одна лицьова, дві петлі разом з нахилом уліво, пров'язуємо лицьовою, робимо накид, 3 лицьові, робимо накид, дві петлі лицьовою з нахилом вправо. Одна лицьова. Це ми закінчили два рапорти, і у нас залишилась петля симетрії, ми її пров'язуємо лицьовою. Шостий рядок ми всі петлі пров'язуємо виворотніми. Сьомий рядок. Дві петлі симетрії ми пров'язуємо виворотними. Далі в'яжемо перший рапорт, дві виворотні, 3 лицьові, 3 виворотні. Це ми закінчили перший рапорт. Тепер починаємо другий. 2 виворотні, 3 лицьові, 3 виворотні. І одна петля симетрії, ми її в'яжемо виворотньою петлею. Восьмий рядок в'яжемо, як дивляться петлі. Лицьові ми в'яжемо лицьовими, виворітні в'яжемо виворітними.
Дев'ятий рядок ми в'яжемо, як дивляться петлі. Виворотніми в'яжемо виворотніми, а лицьові в'яжемо лицьовими. Десятий рядок ми в'яжемо як восьмий, теж як дивляться петлі. 11-й рядок, дві лицьові, це петлі симетрії. Далі ми починаємо в'язати рапорт. Одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьової з нахилом вправо. Одна лицьова, дві петлі разом з нахилом вліво лицьовою, накид, дві лицьові. Це ми закінчили перший рапорт. І починаємо другий рапорт спочатку. Одна лицьова, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, одна лицьова, дві петлі разом з нахилом вліво лицьовою, накид, дві лицьові. Ми закінчили другий рапорт і залишається одна петля симетрії, ми її пров'язуємо лицьовою. 12-й рядок ми всі петлі пров'язуємо виворітними петлями. Ми зв'язали один рапорт заввишки і далі продовжуємо в'язати з першого рядка. Як бачите, візерунок дуже легкий та простий у виконанні. Для в'язання по колу набираємо петлі кратні 8. Лицьові ряди ми в'яжемо як у поворотному в'язанні, а виворотні ряди навпаки. Посилання на схему для в'язання по колу ви знайдете в описі під відео. До речі, зворотня сторона цього візерунка теж дуже цікава. Якщо вам сподобався візерунок, пишіть нам у коментарях. На цьому у мене все. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!